Є новина, друзі. Зеленського примушують до миру та новий план Трампа. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, що Трамп веде, ну, через своїх посланців таємні перемовини з росіянами, і вже створюється новий план завершення війни в Україні. Ведеться він без України. Об'єктивно ведуть його, ну, не зовсім хороші люди для України. Це Дмитрієв, посланець Путіна, і Віткофф, який купу разу зустрічався з Путіним і навіть не міг пояснити, про що він з ним домовився. Там 28 пунктів, поки що не зрозуміло, що там є. Хтось пише, буде проросійський, не проросійський. Я би, знаєте, зраду однозначно не розводив, тому що нам потрібно завершення війни якомога швидше, тим більше з таким, ну, керівництвом нашої держави, де друзі розкрадають все під час війни на крові. І одразу ж після цього з'явилася інформація, що сьогодні прибула американська делегація, яку прислав Трамп сюди, в Україну. Її очолює Ден Дріскол, це новий актор для нас, міністр армії і однокурсник Венса, віце-президента. І його прислали з основною метою заставити Україну йти на перемовини, тобто повернути Україну до перемовин. І я думаю, що їм це елементарно вдасться, особливо після тих скандалів, які відбуваються, тому що Зеленський зараз не те, що поранена качка, він просто політик без майбутнього, це об'єктивні речі. Він дуже слабкий, тим більше США мають вплив на НАБУ, їхні агенти ФБР там працюють. Це об'єктивні речі. Я думаю, що вони швидко це зроблять. Чому добре, що їде цей Дріскол? Ну, по-перше, це запропонував Венс, щоб якби не Трамп вів перемовини, не Віткофф, а поїхали військові, тому що військові що? По-перше, можуть посилити нашу ситуацію на фронті, тобто дати Україні більше, або обмежити Україну в якихось видах озброєння. Вони все вивчать на місцях, з ним приїхали генерали, а так само вони потім поїдуть до росіян. І вони можуть росіянам погрожувати постачанням якихось відповідних видів озброєння. Тобто це ще один вид тиску і перемовини вже, можливо, навіть про те, як буде встановлена лінія фронту. Тому ми знаходимося, ну, дай Бог, дай Бог, в фазі нових перемовин і в новій фазі завершення війни. Хоча, як на мене, вона абсолютно не припинялась. І те, що Зеленський сьогодні в Туреччині, ну, однозначно цей візит і відволікає від скандалу, але я думаю, що і Ердоган, і міністр закордонних справ Фідан буде тиснути на Зеленського, тому що Туреччина дуже багато втрачає на санкціях США проти Росії, по цих енергосанкціях, на нафті, на газі, і Туреччині треба якомога швидше завершення війни для того, щоб ці санкції були зняті, щоб Ердоган далі міг фінансувати свою економіку. Тому почався новий переговорний процес. Зеленський дуже в слабкій позиції, це погано для України, тому що, ну, нас будуть заставляти йти на більші поступки, ніж росіян. Але це винен однозначно Зеленський. Але те, що нам потрібен мир, це категорично на мільйон відсотків. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, є новини, йдіть підписуйтесь.